Коротше, в мене сьогодні останнє тренування в басейні, якісь приколи з сім-картою сталися, і тому, скоріше за все, я буду нову купляти, тому що я не можу, не знаю, як її в роумінгу підключити. Скоріше за все, я це зможу зробити тільки через місяць. Ну, тобто, через місяць, да, не в наступному місяці, через місяць, ладно, це одне й те саме.
Потім
Е, в мене був треш вчора на ліжку, я десь тут кружечок вставлю, щоб ви могли подивитися.
В общем, показую, що в мене происходит.
Я ввечері все перекладала на мішок просто, і тому мішок в мене просто закладений, просто капець.
Um, ну, чуть-чуть, да.
От. І, скоріше за все, я буду чемодан брати.
Ну, як.
Да. Тому що попросили дещо привезти, постільну білизну. Ой, це постіль, коротше. <laughs> Да. Ну, це одне й те саме. Ладно, я путаюсь трохи вже. Тому буду брати і чемодан.
А ще я не
Не знаю, чи буде зборка чемодана, тому що я, скоріше за все, на вихідних все буду складати дуже швидко, і тому, може, приблизно вам все ж таки покажу там на вихідних або в понеділок, що я брати буду. Але саме разом складати ми не будемо. Але я буду брати я рюкзак. Рюкзак я сама виберу, так як ніхто <laughs> не захотів вибирати. Тому я сама виберу, який я візьму. Потім сумочку свою фіолетову, скоріш за все, бо вона найбільша, і туди якраз все поміститься. Ну, типу, бо там документи і всяке таке. От, і чемодан. Чемодан побільше візьму. Тому для подруги я куплю і вам покажу, до речі, що я подрузі буду дарувати.
А, і ще в мене новий ремішок для браслета, бо той постійно задирається, робить зацепки. Тому я вирішила змінити, щоб не було ніяких проблем. І такий прикольний вибрала. Тому мені вчора купили. М, клас.
В общем, вперше за літо я змогла одягнутися ось так. Сарафанчик, босоножечки, ну ладно, босоножках я вчора ходила. От, але тільки зараз потепліло, нормально так. До речі, туди, куди я їду, буде плюс сорок градусів, а вчора була така духота, ну точно не плюс сорок, може більше двадцяти десь так. Ну, типу, може плюс тридцять, я не знаю, коротше, скільки було. Але я не знаю, як я там буду виживати, якщо мені тут вже погано було. Я сподіваюся, що температура буде нижча, коли я туди приїду. Для Best Friend я купила піжаму, точніше замовила, і так як я чемодан буду все рівно брати, то піду подивлюся скраб. Якщо що, то замовлю, а потім заберу, якщо його прямо зараз немає. Але сподіваюся, що є. Я коли я фарбувалася, то відкопала палетку, яку мені тьотя дарувала, там, де все є, там і бронзер, і хайлайтер, та й все, типу, в одній ось такій маленькій палеточці, тому я думаю, її з собою взяти. Я неї сьогодні нафарбувала, щоб подивитися, чи мені взагалі все з неї підходить, і вона нормально так виглядає. Тому я думаю, саме її взяти. Так як там тінюшки є, ну, то есть, по-любому я буду там туш брати, білий олівець, підводку, але хоча б це все інше буде в одній палетці. Сьогодні максимально сонна, от просто капець якийсь, бо ніч знову жахлива була. Відбувалося просто трешняк. Я лягла, мабуть, десь в п'ять ранку і в одинадцять десь встала, тобто поспала шість годин. Ну, я іноді встаю в дванадцять, типу, а тут я біля одинадцяти встала, я не знаю, що мене підняло з ліжка взагалі. Але якщо я вже встала, то я не засну ніяк. Я вчора була на тренуванні в басейн, я перепірнала, тому крім того, що ми сиділи на першому поверсі, е, мені було погано, в мене просто голова дуже сильно розколювалася, я вже випила потім обезбол, бо я просто не могла вже терпіти. О, в мене таке буває. Я перепригла, перепірнала, от, але в мене ще в басейні воно трохи боліло, тому що я на затримку дихання плавала. Ну і намагалася якнайдовше затримати дихання, зрозуміло. Таті я була у Єві, там потрібно все замовляти на сайті, бо фізично немає в магазині. І зараз зайшла в кафешку, взяла собі лимонадик.
Робила замовлення на сайті. Повинно прийти шостого числа, бо якщо фізично в Єві, то воно там довше йде, якщо в поштомат, то швидше на день. От, але потім виявилась проблемка, це те, що там мінімальна сума замовлення є, тому мені прийшлося ще бальзам замовити.
В общем,
Сподіваюся, воно встигне прийти. Зараз хочу для вас один відосик зняти, або зараз, поки вийду вже. Секретик поки, який відос. Але думаю, цікавий повинен бути. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб були відео з відпочинку. Для мене best friend – це людина, з якою ви не обов'язково повинні жити в одному місті країні і бачитися кожен день або навіть кожен місяць. Не обов'язково дружба з дитинства, вона може з'явитися і у дорослому віці.
коли вони
Дзвонюєтеся кожен день, але завжди на зв'язку і в курсі всіх новин один онлайн спілкування завжди підтримується і може тривати роками, не перериваючи.
коли
Не обов'язково одного віку. У вас присутня різниця у віці, але вам дуже комфортно разом, і вона як старша людина, з якою ви можете тупо все робити, чудити і зблизу вас простий Макдональдс. Людині можна довірити своє життя, і коли впевнена на сто відсотків.
ці люди
Страшно їздити в будь-яке місце і те, яке взагалі не знаєш, навіть на край світу, готова тільки раз.
страшно. Віра.
Те, що жіноча дружба існує, і для цього не потрібно роками особисто бачитися. Всім пока. Я завтра на малювання не піду, так як піду на басейн, потусуюсь там цілий день. Після обіду нема сенсу, бо можуть шезлонги бути зайняті і оплата за цілий день, бо це не дуже так і дешево. Тому віднесу Рафаелки на малювання, щоб їх завтра передали одній людині. І посилку треба забрати, і, можливо, заодно і моя прийде. Всіх люблю.
В общем, я сьогодні домалювала картину. Десь ось тут я вставлю кінцевий результат, але я її не забрала, тому що ще мені підпишуть, але коли вона трохи підсохне. І зараз буде розпаковочка, я вам покажу подарочки. Але не всі. Перший подарок це для знайомої, для маминої подруги. От, і ще буде плед на ліжко, але її я показувати не буду. Я не знаю, можливо, фотку вставлю, можливо, не вставлю, подивлюсь уже. Ось така червоненька. Так, далі для моєї подружки, любимки. Ось така пижамка. Її нема в тіктоці. А взагалі це сюрприз, бо я в неї тільки розміри узнала і все. Вона, я думаю, буде трохи в шоці. Ну, вона догадується, що це одяг, ну типу. А для чого я ще розміри могла питати? Звичайно ж, для одягу. Далі, бо ми дуже давно не бачилися, тому, можливо, щось помінялося. Далі дві посилочки. Це посилочка якраз ще подарок для подружки, і я дещо собі ще дозамовила, бо потрібна мінімальна сума замовлення. Тому зараз будемо відкривати. Я все забирала в поштоматі, тому що у нас відділення пошкоджене найближче, і тому тепер я почала все в поштомат замовляти і навчилась нарешті ним користуватися правильно. Я перепутала трохи, ось тут подарок для подружки, а в іншому пакетику я потім покажу, там дещо для мене. Це ось такий скраб. Я ним ніколи не користувалася, але мені подруга ще раніше сказала, що було б непогано, якби я його привезла. От, і я спочатку сказала, що ми не будемо брати чемодан, тобто багаж, і тому не факт, що привезу. Але в результаті багаж прийдеться, бо подарки є. От, і половина чемодана, там будуть тупо подарки, можливо, навіть більша половина. Тому подивлюсь. І в результаті я скраб везу. Але вона про це не знає. Тому піжамка і скраб — це для моєї любимки. І ще що тут лежить. Це якраз була мінімальна сума замовлення. Це ось такий бальзам. Я з бананом замовила, я не знаю. Просто відгуки були на банан, типу, дуже класні. Тому я вирішила банан. Ну, я розумію, що це, м- типу, як масло.
М. Воно пахне дуже класно. Ну, типу. А зараз сильно наносити не буду, бо в мене просто губи нафарбовані. І тому зараз ця кісточка буде нафарбована. Так як у мене всі кісточки. У мене всі кісточки просто, якщо блиски брати, всі рожеві. Тому за цю я грязнить не хочу. Пахне просто шикарно. Якщо мені зайде, то, можливо, я наступний раз щось нове попробую, якийсь інший. Це яка фірма, зараз скажу вам. Я думаю, більше бачили. Banana Gloss. Без поняття, якщо чесно. Тут ніде не написано, блін. Коротше, ось такий скрін там. Банана. М. Ну, пахне шикарно, я подивлюся, як він буде, чи класний. Писали, що зволожує. А тепер те, що для себе я замовила. Точніше, не замовила, мені відправили. Це з Китаю наче. От, або не з Китаю, коротше, не важно. Ладно, за кордоном. Це сумочка. Я вам скажу, яка. Типу, вона прикольна, колір я сама вибрала. Я вирішила синій, щоб нейтральний був, бо там кольорові різні були. Але я вирішила, що синя, вона універсальна, її можна як зимою, так і літом. Взагалі класно, там мені подобається. Ось така поло. Асен. Я не знаю, чи я її буду брати. Взагалі було прикольно. Тут запихнуто багато всього. Але я не впевнена. Блін. Бо, мені здається, фіолетова більша. І туди іменно паспорти там і всяке. Хоча й ця не маленька, блін, я думала, вона менша буде. Я тепер не знаю даже. ю ес ей, во, ю ес ей, ю ес ей. <laughs> А, я думаю, я не знаю, коротше, я буду дивитися, вам потім покажу в результаті, яку брала. Мені треба список і багаж складувати, те, що я дуже довго відкладую, бо мені просто все хочеться з речей взяти. В мене проблема в тому, що мені тупо все хочеться взяти. Але кількість того обмежена, багаж не може бути там дуже важким. Тому треба це все дивитися по обмеженням. Тому подивлюсь, пахне шикарно, блін. Я не знаю, я потім скажу вже свою версію, як мені все таке. Відео якесь довге вже виходить. Всім чао.